Вітаю! Це другий випуск нового формату «Моста», де ми підбиваємо підсумки та аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал, та ставте лайк цьому відео. Як витрачаються кошти на святкування Дня визволення Херсона? Чому деякі закупівлі викликають питання? Скільки за місяць заробили керівники Херсонської обласної прокуратури та місцеві посадовці? Про це все та багато іншого ми розкажемо у нашому другому випуску. Почнемо з сумних новин. Протягом цього тижня російські війська 350 разів обстрілювали населені пункти правобережної Херсонщини, випустивши 1619 снарядів. Також зафіксовано 225 скидів боєприпасів з дронів. Внаслідок атак загинули 3 людини, ще 14 отримали поранення. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих і бажаємо найшвидшого одужання пораненим. Скільки заробляють керівники Херсонської обласної прокуратури, обласної ради, начальник міської адміністрації та радники Прокудіна? МОСТ зібрав дані за жовтень. Отже, розпочнемо з обласної прокуратури, де керівники у жовтні отримали разом понад 390 тисяч гривень. Найбільше заробив голова обласної прокуратури Сергій Гриценко – понад 111 тисяч гривень. Перший заступник прокурора Олександр Михайлік отримав понад 94 тисячі гривень. А заступники керівника прокуратури Андрій Коваленко і Віталій Нікітін заробили понад 89 і 93 тисячі гривень відповідно. Тепер погляньмо, які зарплати були у керівників Херсонської обласної ради. Тут сума трохи менше, але все одно солідна – майже 145 тисяч гривень на трьох. Голова облради Олександр Самойленко отримав понад 71 тисячу гривень. Перший заступник голови та керівник апарату ради Юрій Соболевський заробив понад 60 тисяч гривень. А от заступник голови Юрій Власов отримав понад 12 тисяч гривень, адже наразі перебуває на простої. Начальник військової адміністрації Херсонської громади Роман Мрочко у жовтні отримав 55 тисяч гривень. Радники начальника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна за жовтень заробили більше 165 тисяч гривень. Зокрема, радниця Катерина Цимбалюк отримала 119 тисяч гривень, Андрій Пасічник – 33 тисячі, а новий радник Олег Кулакевич – 13 тисяч. Інші радники Олександра Прокудіна, які працюють на громадських засадах, а таких станом на липень було 6, не отримують зарплату. Поки правоохоронці і чиновники отримують чималі зарплати, стоматологічне відділення Херсонської міської лікарні імені Лучанського опинилося на межі можливого закриття чи навіть передачі в приватні руки. Тож чи дійсно воно стане приватним? Розповімо вам, що відбувається. За інформацією від джерел МОСТа у лікарні, стоматологічне відділення може невдовзі стати окремою юридичною особою, що відкриває шлях до передачі його в приватну власність.
Сьогодні робота відділення майже паралізована. Лікарі розповідають, що керівництво лікарні та міського управління охорони здоров'я не забезпечує відділення необхідними медпрепаратами та обладнанням. Через це якість надання послуг погіршується, а відділення стає менш ефективним. На думку працівників, все виглядає так, ніби відділення свідомо доводять до кризи. Ймовірно, після цього проведуть аудит і визнають роботу відділення неефективним, що дасть можливість ініціювати його закриття або перетворення на окрему юридичну особу з подальшою передачею в оренду приватним структурам. Хто за цим стоїть? За словами наших джерел, всі рішення в цій історії приймає керівниця управління охорони здоров'я Херсона Вікторія Хмілевська. Вона раніше керувала міською стоматологічною поліклінікою, тож, як кажуть, добре розуміє, що робить. Ідейним натхненником цих дій є Вадим Глушко, людина, яка, попри відсутність офіційної посади в міськраді, має великий вплив на всі фінансові питання в Херсоні. Глушко регулярно спілкується з Хмілевською та, за інформацією джерел, має вирішальний вплив на її дії. Цікаво, що спроби передати стоматологічне відділення в оренду приватним структурам вже були. Перед повномасштабним вторгненням міська рада планувала ухвалити рішення про оренду. Що буде з відділенням далі? Ми стежимо за розвитком подій, тож підписуйтесь на цей канал та наші соцмережі, щоб не пропустити важливі оновлення. Всі посилання ви знайдете під цим відео. Цікаву заяву зробив нещодавно начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. В ефірі онлайн-платформи «Вгору» він заявив, що йому все одно, які компанії освоюють бюджетні кошти. Для нього важливо, що підписані договори виконувались, а ось контролювати, як саме працюють підрядники, не його справа. З його слів, відповідальність за це лежить на технічному нагляді. Зазначимо, що за інформацією МОСТа, більшість підрядників, які проводять ремонти укриттів у Херсоні, мають ознаки фіктивності. Є випадки, коли ті ФОПи, які отримують підряди, самостійно не виконують роботи, а на їх місце наймають інших, дешевших працівників, які проводять ремонт. Якби закупівлі здійснювались дійсно прозоро, то і бюджетних коштів витрачалось би значно менше. Раніше ж МОСТ повідомляв, що майстер з ремонту пральних машин з Харкова отримав підряд на 2,3 мільйона гривень, аби відремонтувати бомбосховище в Херсоні. І це не одиничний випадок. Наприклад, минулого року підряд на ремонт укриття в Херсоні отримала журналістка зі Львова. Перейдемо до відновлення Херсонщини. За інформацією ОВА, зараз на Херсонщині триває відновлення майже 150 об'єктів, серед яких будинки, інфраструктура, соціальні та культурні споруди. Уже відновлено 22 багатоквартирних будинки, понад 4 тисячі приватних домогосподарств, 8 шкіл та 23 медичних заклади. Також відновлено 10 мостів та доріг і багато інших важливих об'єктів життєзабезпечення.
Крім того, на Херсонщині продовжуються виплати компенсацій за пошкоджене житло. 466 мільйонів гривень вже отримали майже 3,5 тисячі родин, а для майже тисячі родин сформовано житлові сертифікати. Вже на наступному тижні ми всі святкуватимемо другу річницю визволення Херсона. Управління культури Херсонської міської ради виділило 100 тисяч гривень на організацію заходів до цього свята. Серед витрат прапори, сувенірна продукція, квіти й канцтовари. Але тут є одне важливе питання. Чому ці закупівлі проводилися без публікації договорів на порталі електронної системи «Прозоро»? Наприклад, 5 листопада управління замовило у підприємниці з Білозерки Тетяни Ментрової 50 календарів на 6 тисяч гривень, 400 буклетів на 14 тисяч, а також сувенірну продукцію на 20 тисяч. Для прапорів витратили 45 тисяч гривень, а для квітів у Дмитра Міщанинця ще 15 тисяч. Згідно з даними аналітичної системи «ЮКонтрол», ці підприємці регулярно отримують замовлення від бюджетних установ Херсона. Тепер від новин про закупівлю в Херсоні перейдемо до іншої важливої теми – підозри у колабораціонізмі. СБУ повідомила про підозру Руслану Хоменку, сину покійного екс-заступника мера Херсона, який наразі виконує обов'язки голови окупаційної адміністрації Олешок на лівобережжі Херсонщини. Йому інкримінують колабораціонізм. Інформація про те, що Руслан Хоменко очолив окупаційну адміністрацію Олешок, з'явилася навесні 24-го року. До цього він не був публічно відомим, на відміну від свого батька Анатолія Хоменка, який до вторгнення був заступником мера Херсона і мав великий вплив на місцеву політику Херсона. Хоменко-старший помер на початку повномасштабного вторгнення. Руслан Хоменко з 2010-х років очолював кілька бізнесових структур родини Хоменків. У 2014 році його неодноразово бачили поруч із проросійськими активістами Олександром Гуляєвим та Дмитро Козаченком. У 2016 році вони навіть разом заснували юридичну агенцію «Компроміс». У жовтні росіяни спалили розкішний маєток родини Хоменків. І, звісно, в наших реаліях ми не можемо забувати про полонених. Росія звинуватила вірменина Армена Баляна в участі у боях проти російських військ. За версією окупантів, чоловік нібито воював проти російської армії в кількох регіонах, зокрема на Херсонщині. Давайте розберемося, що саме відбулося. Баляну інкримінували найманство. Росіяни стверджують, що чоловік у листопаді 22-го року прибув до України через Молдову і вступив до територіальної оборони. У лавах останньої Армен Балян за гроші нібито і брав участь у боях проти російських військових у Херсонській, Донецькій та Луганській областях, що тривало до грудня 23-го року.
Російські силовики стверджують, що його частину розформували після участі в боях на Донеччині через високі втрати, а сам Балян отримав контузію у Херсонській області під час спроби десанту на лівобережжя. Чоловіка затримали у жовтні 24-го року, начебто при спробі потрапити до Росії через московський аеропорт Домодєдово. Басманний районний суд міста Москви відправив Армена Баляна під варту. Йому загрожує від 7 до 15 років в'язниці з додатковим обмеженням волі на строк до 1 року або без такого. Зазначимо, що за оцінками медійної ініціативи за права людини, станом на травень 24-го року в російському полоні перебували понад 10 тисяч українських військових. Сьогодні на цьому все. Дякуємо за перегляд цього випуску. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк та ділитися своїми думками в коментарях. Бажаємо всім гарного та позитивного тижня. Зустрінемось наступної неділі.